Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у відео буде трошки мотивації, переорганізуємо з вами комоди, шухлядки, точніше, в комодах, поскладаємо там все, наведемо порядок. Також поділюся з вами покупочками, бо в мене вже дуже їх багато назбиралося, покажу, що купила, сподіваюся, вам буде цікаво. І ще поділюся з вами, як можна їсти роли, не так як привично, як ми звикли, а по-новому. Ну і Мішелька буде у відео, ви дуже просите, тому куди ж без неї тепер. Отож, бажаю вам гарного перегляду, спокійного вам дня. Сподіваюся, ви відпочинете під це відео, поставите вподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі, тому що мені дуже цікаво з вами спілкуватися в коментарях. Ну і не забувайтеся підписуватись на канал, якщо ви вперше зайшли на мій канал і вам подобаються мої відео. Заходила в магазин Пепко і взяла там дві корзинки. Спочатку взяла одну ось цю, така вона пудрового кольору з ручечками дерев'яними. Взяла ось цю, хочу у ванну, там, де я вам показувала, у мене там плетена вже моя розійшлася. 20 злотих коштує. Поміняти. Ось, і потім щось ходила-ходила і думаю, можливо, вона велика буде. І взяла ще ось цю таку трошки меншу. Ця 10 злотих коштує, така плетена. Прикольно теж дуже. А це я парфуми нюхала. І нічого мені не подобається. І виходить, що я прийшла додому, поміряла, ось ця підходить класно. Ця трошечки менше, але мені все одно потрібно було такі корзинки, тому вона в мене не пропаде. Ось, а ось цю я поставлю у ванні, дуже класно, там буде для зберігання. Так, зараз хочу перебрати всі ось ці свої таблетки. Вони в мене ось там в нижній шухляді стоять. У мене така коробочка, вона на четверо розділена. Це я вам показую, але в мене так не було. Коротше, мені треба було знайти одну таблеточку. Вона знаходиться одна в пластинці. І я мусила все ось так вивернути, бо я її просто не могла знайти. І заодно перебрати все, можливо, щось вже термін придатності вийшло. І знаєте, тако дивлюсь на цю коробку і думаю, да. Дивилася блогерів, вони там перебирають таблетки, там пару бутилочок, якихось сиропчиків, якийсь там ібупрофенчик, як нормальних людей. І Віта своїм ось цим цілим набором. Це капець, як бабулька старенька. Коротше, зараз я буду все це перебирати. Сьогодні таке сонечко, прямо краса світить сюди. Хоча нема прямого сонця, ну, але так відбивається сюди гарно. У мене є два ось таких органайзери, я вам показувала, купувала в магазині Kaufland. Там було два таких наборі, вони ось так складаються, і вони були 15 злотих всього. Лише хотіла ще докупити, але вже пішла вчора і їх немає. Ось, буду складати в них. Вже всю коробку не буду складати.
Everybody makes mistakes.
Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
Я перебрала, дивіться, яка коробка вийшла, повна всякого того, чого вийшов термін придатності. І слава Богу, що вийшов термін придатності, воно не потрібне. Значно зменшилась тепер кількість всього, але все одно такі великі коробки, особливо ось ця, де в мене тут все протизапальне таке. І таке з нервовою системою пов'язане, спина, шия. Тут ще так багатенько все, але вже набагато менше. Тут в мене все протизастудне таке. Для інгаляції, ой, не для інгаляції, для полоскання носа. Це морська вода, я нею полоскала носа. Думаю, що дуже потрібна річ, якщо при застуді можна полоскати. Це в мене градусники ще два, ртутні, між іншим. Досі у мене є ось, ну і таке все від температури. Тут в мене просто бутилочки всі. Ну і таке, що я нема куди віднести, воно тут його мало, там вугілля якесь активоване, від шлунку щось. Ну і спреї різні баночки. Ось сюди я його склала, якраз добре помістилось ось так. Тепер буде все гарненько. Поставила все вже в шухляду свою цю нижню, де воно все було. Ось так вийшло, що попідряд прийшлось поставити, бо я думала, що це сюди помістилося, але не помістилося. Але нічого, в мене там ще, бачите, ще є ось ці маски. Коротше, там ще й дві бутилочки з ліками. І що в мене тут ще є? Це в мене тонометр, дві лампочки якихось, це фонарик. Навіть не знаю, чи він працює. І ось тут в мене фен і мої стайлери. І все, і ще машинка для катишок. Все, більш тут нічого не залишаю. Що в мене тут було для творчості? Багато всього, я все повиймала, ось тут воно в мене лежить. Хочу зараз теж перебрати. Тут в мене і кульки є, якісь, які ще нові, і для макіяжу кісточки. І ось дивися, Галя, як я займаюся рукоділлям, як я роблю браслети. Навіть не починала. <laughs> Все лежить, так і в мене запаковано, як прийшло. Ой, не знаю, коли я це почну робити. Я не можу ніяк довишивати ікону.
Бо знаєте, що мене спиняє? Я розсипала, бісер розсипала, і це мене спиняє, бо мені треба сісти. Ось він в мене в кульочку, не весь розсипала, там тільки декілька видів, але словом, мені треба його сісти, розсипати і перебрати по кольорам. А щоб ви розуміли, кольора тут ще ось ці темніші, видніші такі відрізняються, а ось такі якісь світлі, то це капець, їх взагалі дуже важко розрізнити. Це треба сідати на гарне світло і перебирати, бо хочу вже закінчити, що ж це я вже стільки вишиваю, що коли почала, я ніяк не довишиваю. Словом, ось так. Так, зараз покажу вам свої замовлення. Так, замовила собі нову накидку, бо я ж стрижу, і в мене вже моя накидка, їй вже стільки років, як в мене стажу. <laughs> Вже стільки в мене тій накидці. Вона вже така порізана, тому замовила ось таку новеньку. До речі, дуже класна якість. Ось, і тут дуже класна резинка. Вже, бо моя вже така вже, ну, коротше, зі стажем також. Тепер буде новесенька. Класна така, чистенька, гарненька. Замовила ось такий органайзер, дуже класний. Такого бежевого ніжного кольору. Ось тут два карманчика, тут він такий великий, ось цим зачіплюється. І ось тут два гачка. Покажу вам, куди я його хочу повісити і навіщо він мені був потрібен. Хороший дуже, до речі. Також замовила ось таку наволочку декоративну. Дивіться, який гарний колір. Ну, я ж не можу без цих наволочок декоративних. Тут такий м'якенький, і тут такий візеруночок м'якенький, дуже гарний. І колір такий класний, взагалі. Супер. Також ще ось таку наволочку декоративну замовила. Як це вам показати? Ось біленьку. Також вона дуже м'якенька, дуже класна. Покажу вам ось таку ближче. З такими золотистими вставочками. Дуже красиво. Я чомусь думала ось так їх поєднувати. Мені здається, буде гарно. І та м'якенька, в принципі, по структурі вони з іншої сторони одинакові. Тільки тут такий просто візеруночок іде, а тут зовсім інший. Ну, мені здається, буде гарно воно поєднуватись. Дуже гарненькі, м'якенькі, клас. Також взяла ось такий набір пилочок для нігтів, бо мої вже такі дуже погані. І вони всі різної, як сказати, структури по жорсткості. Малюночки такі всі гарненькі, різні. І різні ось м'якші, тверді, жорсткіші, такі гладші. Ну, словом, ви зрозуміли.
Тут їх 6. Да, 6. Ой, замовила ще на пробу ножниці нові для стрижки. Не знаю, ризикнула. Ще так ніколи не вибирала я, звісно. Зазвичай мені треба попробувати, приміряти, чи мені буде зручно. Не знаю, чи вони гострі взагалі, чи вони стрижуть. О, щось маю сумнів. Але якщо вони будуть погані, то я просто буду їх використовувати у побуті. Часом тканину різати такими ножницями дуже, до речі, зручно. Ще ось таку щіточку купила. Це також у перукарстві мені потрібна. Така вона собі, я хочу сказати, не дуже. Але поки що підійде. Також ось такий килимок. Дивіться, який гарний. Сподобався мені ось цей візерунок. Дуже такий красивий візеруночок, 60 на 40 він йде. Ось тут такий він жорсткий, прорезинений ніби. Так, щоб не сковзався. Хочу під двері. Коли буду весняний декор робити, під двері кинути його. Дуже гарний. Новорічний вже заберу. Красивий такий. Також замовила ось такий набір з дорожніх таких сумочок. Невеликий. Ой, не в ту сторону відкрила. Ось. Дуже мені вони сподобалися. Зручно валізку, наприклад, збирати. Щось, щоб розділити, щоб не все на купі було. Сіточка ось така зверху, це такий великий, дуже достатньо такий великий один. Ось такий один є менший. Також зверху сіточка. Також дві сумочки, ось така. Ні, не дві, три їх. Ось така сумочка, ось така. І ось така маленька зовсім для якихось дрібничок. І ще ось такий є один органайзер, квадратненький сумочка. Ось цих три і цих три. Дуже класний набір і дуже класна ціна була на нього. Ну і ще замовила ось такий великий набір наліпок різних на нігті. Такі весняні, гарненькі. І також отримала замовлення з мейкапу. Замовляла собі подарунок на <laughs> День закоханих. Чоловік сказав, замов собі парфуми свої улюблені, бо в мене вже закінчилися, а в мене є, крім них, ще декілька бутилочок інших, але я не знаю, що зі мною робиться. Останнім часом мені нічого не подобається. Просто, ну, я вже пішла в магазин, я вже перенюхала там дуже багато парфумів, я вже там навіть одні вибрала, думаю, ну, може, їх візьму на заміну.
І мені прийшла додому, і вони мені на руці моїй не подобалися. Я їх спеціально собі бризнула, щоб вдома понюхати. Зовсім не мої. Я не знаю, що зі мною таке. Чи в мене помінялись смаки, чи що, мені нічого не подобається з того, що в мене є, крім ось цього парфуму. А, до речі, там на мейкапі зараз акція, якщо замовляєш на 218 злотих, то буде в подарунок або косметичку можна обрати, або там така для біжутерії, така, або для золота, така красива коробочка бархатна. Ну, я, звісно, вибрала косметичку. Ось мої улюблені парфуми Hugo Boss, The Scent. Я їх дуже люблю, вони мені не набридають. Я взяла вже соточку, у мене було 50 мл, я вже взяла побільшу одразу. Чого гратися? Так, виробник мене цікавить. Франція. Добре, бо є Англія, по-моєму, чи що то не то. Франція або Німеччина, добре, коли вони виготовлені. О, прямо така вже серйозна бутилочка проти моєї. Ну, от моє і все. Оце моє. Так. Зараз покажу косметичку. Ось така класна, до речі, Бос також. Дивіться, яка гарна косметика, така велика, взагалі дуже класна. І вона з кожзаму. Дуже гарно виглядає, такий бордовий колір. Так якось навскізь відкривається. О, і дивіться, як вона робиться. Ось так. Дуже класно теж, якщо потрібно з собою взяти, зібрати косметику сюди. Дуже класно буде. Boss Parfums. Так співпало ще, що під мої парфуми воно. Дуже класно. Так, а зараз покажу вам, навіщо мені був потрібен цей органайзер. У мене ж зараз стоїть ось цей столик. І в мене ось тут стоять мої блокноти і книги. А вони мені завжди під рукою потрібні, бо дуже часто я буває дивлюсь телевізора, і в мене приходять геніальні <laughs> ідеї в голову. І мені потрібно обов'язково записати, бо я потім забуваюся. Тому в мене блокноти мої завжди під рукою. Чи назву відео. Ну, знаєте, що саме важко, коли відео викладаєш? Це придумати цікаву назву відео і цікаву картинку. Тому що відео може бути цікаве, але глядач на нього не реагує, тому що не цікава <laughs> назва. І в мене це проблема повна така. Я прямо не вмію придумувати назви цікаві. Та й словом, коли мені раптом приходить в голову якась геніальна назва, <laughs> я маю її записати. Ну і книжка.
Тут моя. Так, тому я взяла спеціально ось цей органайзер і планую його не ось з цієї сторони, бо так негарно буде, а з іншої сторони зараз відсуну. Ось, тому що він спереді не був. З іншої сторони, щоб повісити. Ой, і сюди можна буде все складати гарненько. Так, це забрати. Ось, і буде мені тепер так, мені незручно, поставлю камеру. А, ще ручки. Ще ручки. Ручки можна. Дивіться, бачите, як все тепер добре. Ось тут поставила ручки в маленькі карманчики, сюди блокноти, книжки. І мені, в принципі, з ліжка буде звідти зручно доставати. Ось так воно буде там собі стояти. Я собі захочу, дістану. І все буде під рукою. Так, Мішель, мені сказали, щоб я тебе більше показувала у відео. Значить, ми, напевне, з тобою заведемо новий канал, так? Твій особистий буде. Ну, може, з Коржиком будеш його ділити. Ну, щоб у вас багато там було відео, так? Ти погоджуєшся зі мною? Добре. Як назвемо його? Як назвемо канал, Мішель? Коржик і Мішель? Дуже геніальна назва. Ти вже йдеш спати. Ну, але що ти будеш у відео робити? Спати постійно на подушках? Так не підходить, треба щось робити. Постійно спати. Це не цікаво буде глядачам. Що будемо робити? Мішель? Мішель, що будемо робити в відео? Ну все, вона, типу, мене не чує, робить вигляд, дивиться в другу сторону. Угу. Ну добре, відпочивай. А тут в мене в цьому комоді під телевізором все чекає. Ось так, дивіться, склянки, наприклад, поставила. Купила на Новий рік склянки. Так, вони в мене і запаковані тут простояли. Бо чого? Бо я за них забулась просто. І все, ось так. Тут ще стоїть в мене органайзер запакований. Це знаєте, для чого я купила? Не для косметики. Ось, він ще запакований, зараз плівку зніму. В магазині Пепко брала за 17 злотих. Дуже, до речі, класна ціна. І, по-моєму, він Частинками ділиться, якщо я не помиляюся. Зараз розпакую, подивлюся. Да, він розділяється на ось такі частинки, можна його розкласти як зручно буде. І хочу в нього поскладати ось те, що я показувала там в мене в коробці для творчості, таке все, щоб зручно було видно це все. Ну, словом, подивлюся, як воно в мене це все буде. Тут ще лаки у мене є для гель-лаку. Гель-лак, точніше, робити нігті. Тут ще в мене батарейки нові є. Це в мене ось ця корзинка дуже така класна дерев'яна, тож купувала в Home and You, здається. Тут в мене стабілізатор, клеєвий пістолет. Словом, зараз буду ще цією шухлядою займатися.
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good.
Так, покажу, доскладала вже. Ось тут так зробила, в цю корзинку склала лампу свою, кісточки. Це в мене декору ще трошки. Тут я поставила кульки, тут у мене ще свічки. Це у мене ще до машинки цієї, що друкувати, міні-друківки, запасні роли. Тут у мене така міні-машинка, до речі, колись її купила, щоб була тако під рукою, часом щось таке прошити трошки. Але, ви знаєте, я таки не розібралась. Мені треба подивитися інструкцію, як правильно її сюди вставляти, ось цю до голки, сюди нитку цю закручувати, щоб правильно, щоб, можливо, я неправильно вона стояла і вона не шила. І ось тут в мене там голки, нитки таке. Ось тепер звідси забрала, у мене тут інструменти були. І в другій я склала ось так, в цей органайзер порозкладала. Тут у мене батарейок, повний цей органайзер, ножнички під рукою, що були. Тут у мене там все для творчості, якісь стрічки, всякі ось ці такі штуки.
Ось браслетики. Тут у мене гель-лаки стоять, звичайні лаки. І таке скотч, лампочки, рулетка під рукою. Тут у мене все для нігтів в такому цьому. Це також для свята. А тут у мене ось ця корзинка повна різних шнурів. До чого тут тільки їх, я навіть половину не знаю, до чого вони. Десь чимось приходить з якимось цим апаратом. Але відтоді підходить до багато чого. Тут і ще в мене тут і клеєвий пістолет, і стабілізатор, словом, таке все стоїть, і гарантію ще позалишала, від чого в мене там що діє. Тут вже поставила заряджати фонарик ось цей, думала, що він вже не працює. Все, що познаходила, все поставила заряджати. Але, оказується, що працює. Дивіться, він ось так світить. Потім ось так можна щось тут. І ще якось. Не пам'ятаю. А, він ще якось так, так. І все. Я здавалося, що він ще мигає, але ні. І він може від сонця заряджатися, але щось у мене від сонця не заряджався останнім часом. То поставила ось так зарядитися. І ще поставила зарядитися ось цю штуку, що в ванні. У мене зреаговує на рух дуже зручно вночі, якщо вставати вдруг, то дуже класно, щоб не включати світло, воно дуже таким приглушеним світить, не ярким. То класно, все позаряджає. Все, справилася з усією задачею сьогодні, молодець. Можна себе похвалити. І буду займатися ще такою зараз сідати справою, це розбирати, сортувати ось ці бісер свій. І позалишались пакетики, бо там в мене такі розрізалися пакетики, і тому вони й повисипалися. Сподіваюсь, мені ще й потім вистачить цього бісера, бо це я ще в Україні купувала. Такі по кольору, чи я знайду, бо ж багато дуже розсипалося. Словом, буду займатися зараз. Я вже відварила рис, у мене тут десь було трохи більше, ніж півтора склянки рису сухого. І я відварю його один до одного, це спеціальний рис для суші. Ви можете взяти будь-який круглозернистий рис, якщо це в Україні, він зазвичай добре також підходить для суші. І далі, коли вже він відварився, я роблю таку для нього заливку. Беру 2 столових ложки рисового оцту, додала десь 2 таких без гірки столових ложки цукру туди в рисовий оцет і додала десь більше трошки, ніж пів чайної ложки солі.
Розігріла на плиті, не до кипіння не довожу, просто добре розігріваю, так, щоб цукор міг розтанути. Я завжди тросниковий беру, нерафінований, тому що, думаю, може він хоч трошки корисніший. І заливаю це все гарненько, ретельно з боків, ось так до серединки перемішую. І накриваю ще кришечкою, щоб воно так настоювалося годинку хоча б. І далі відкриваю вже рис, коли вже охолодає, будемо його їсти. Зараз покажу, як ми його будемо їсти. Показувала, що купили ось такі норі. Зараз покажу, як вони всерединці виглядають. Ось такі вони, як чіпси. Вони дуже такі хрумкі, ось, і дуже смачні. Ось це з теріякі, ну, вони з різними такими смаками є. І зараз покажу, як з ними класно їсти. А ще я знову зварила заварний крем і знову спекла коржі, зробила Наполеон по цьому рецепту. Дуже класно. Цей раз я вже взяла два тіста, два шматка, ось що я вам вже показувала, французьке. І я його запекла і все повністю, ну, такими шматочками порізала вже ширшими, ніж минулий раз. І один шматок я залишила для того, щоб ось це його покришити і ось так його по кругу прикрасити, щоб він весь такий був, як справжній вже. Нам дуже він просто сподобався, тому не знаю, коли надоїсть, скільки ще буду його пекти, щоб ми вже наїлися. Ну, він справді дуже високий такий. Сантиметрів, напевне, 6 висотою. Гарненький такий, височенький. І широкий, дуже класний, дуже смачний. Ставлю його в холодильник, щоб він пропитався. Завтра вже будемо його їсти. Дивіться, я авокадо порізала спочатку ось так. І зараз поріжу тепер поперек. Так дуже просто з ним справлятися. І викладу у тарілочку. Ложкою дуже зручно так виймати. Він вже буде кубиками порізаний. Так, те саме зроблю і з другим. Тепер я сюди мілко поріжу огірок. Далі додаю сюди ось такий соус теріякі. Він дуже такий смачний, солоденький, густенький. Бо є різні теріякі, є такі кисленькі, але цей солодкий має смак. Перемішую.
Так, зараз робимо тако. Беремо один листочок цей чіпсу цю з норі. Вона хрустяща така. Ложимо сюди сирочок. Далі ставимо сюди рис. На рис викладаємо ось цю суміш. І можна просто ось так з цією сумішю їсти, а можна ще зверху положити креветочку. Так, положити креветочку. Можна ще трошечки васабі додати. І імбиря. У мене нема зараз паличок під рукою. Ось. І ось так одразу треба з'їсти. Дуже-дуже-дуже смачно. Смачніше, ніж просто роли. І, до речі, ще в соєвий соус можна вмакнути. Я забула його налити. Словом, ми пішли їсти цю смакоту. А ви попробуйте зготуйте, якщо дуже любите роли. Ось такий варіант мені більше подобається, коли більше робити, ось, бо цієї кількості цього крему вистачає на більшу кількість торту, на більший тортик. Тому ось так мені це він постояв ніч в холодильнику, дуже класно пропитався. Дуже-дуже смачненький. Будемо зараз з кавою пити. Дивіться, який він гарненький.